Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Сьогодні ми приїхали на чудову водойму під назвою Cool Place. Будемо питатися відкрити свій сезон по хижаку. Будемо ловити на жерлиці, я зарання все підготувала і це вам згодом покажу. У нас сьогодні 14 грудня, я запізно прийшла на лід, бо всі вже 150 разів були на риболовлі, але на це є свої справи, які були невідкладними, і тому я знайшла час для того, щоб приїхати саме сьогодні і зараз. Ну, у нас сьогодні така погодка, плюс 2, плюс 3 градуса, дощить доволі таки сильно, сніга поки що немає, всі дерева в таких, знаєте, як промерших снігом во льду, всі дерева, водойма. Ну, зараз будемо перевіряти, який по прочності лід, скільки він у нас іде сантиметрів. Ну, а так він сірий, і я місцями бачу якісь промоїни. Плюс ця водойма для мене, повторюсь, Cool Place, вона знайома, так само, як і для моїх підписників. Тож я знаю, що там є поток води, і отам ще в кінці є поток води. Але там невеличка глибина, я вважаю, що я буду більше ловити саме під тією стороною, бо в основному, коли ти приїжджаєш сюди ловити на спінінг, ну, ловити на спінінгову вудку, то ти намагаєшся ж кинути як можна далі. Ну, спочатку обловлюєш ближні для себе місця, а потім вже починаєш ловити далі. І от <laughs> тут в основному клює, от там от вмовляєш її, і потім під берегом вона добирає. Тому у мене така думка, що я почну там розставляти свої жерлиці, ще не знаю, в хаотичному чи в шахматному порядку. Це згодом ви так само подивитесь. Ну що, пішліть далі на лід. Фух, ну що, от ми вже добрались до нашого, в принципі, місця лову. У мене тут є класний живець. Десь 30 живчиків я взяла, як таких побільше, так і поменше. Потім у мене є мої прапорці підписані, з цим трішки згодом розповім. Мій бур, який зараз розкладу.
Ця штучка, щоб з луночки льод прибирати. Ну і всі необхідні інструменти для того, щоб не травмувати щуку, коли вона у нас клюне. Такі, наприклад, як Берклі, такий дуже зручний інструмент. Ну, та інші, звичайно. Далі тут у мене все по феншую. Іде от 10 цих підставочок і 10 ножок. О, це все я дома сама нав'язувала. Ну і на всяк випадок я от взяла собі ваги. Подивлюсь, як воно і буде і що. Зараз покажу вам, що тут у мене йде по гачкам, яку я використовую жилку і так далі. І розкрию всі свої секрети того, що я маю на таку риболовлю з собою. Усе дуже просто. Трійнички, шостий номер, ну це у мене п'ятий, я використовую овнеровські грузики 3,5 грам на різних жерлицях різний. Флюр 0,5 використовую от такі вертлюжки, оці фіксатори, резинки грошові, запальничка, жилка, яку використовую на основну, це 0,33. Ну і, звичайно, з собою маю вже готові нав'язані повідці, якщо нам щука щось там десь відріже. Ну що, друзі, зараз я буду швидко вже розкладати свої жерлиці і потім детально покажу вам свій монтаж, як виглядає моя жерлиця і який внесок я в неї внесла для того, щоб мені була вона зручніша у використанні. У мене сьогодні є 10 жерлиць. По правилах риболовних може використовувати один риболов 5 жерлиць на людину. Ну, я одна, Інна одна. Інна сказала, що хоче взагалі розділитися, вона там сама буде собі 5 виставляти, а я буду сама по собі з вами і знімати кіно. І подивитись заодно, що і на 5 жерлиць можна піймати щуку. Але я ще не знаю, чи піймаємо ми її взагалі, чи ні. Ми думали, що будемо сьогодні тут одні, але прийшли хлопці, і отакий от веєр уже пішов, коротше, <laughs> розкладатися по водомі. Ну, хай ми своє спіймаємо. Свої 5 жерлиць я взяла з собою. Ну, з чого складається моя жерлиця і як я її, скажімо так, апгрейдила і вдосконалила. Моя жерлиця складається із такої платформи.
Із отакої високої ножки. А якщо у вас буде багато снігу, або от як у нас вода, і тут багато такого от мокрого льоду, щоб жерлиця там не зависла, флажок не застряг. Я використовую такі жерлиці на високій ножці. Як я апгрейдила саме катушку, я отут зробила лакову таку січку, щоб було видно, чи мотає щука, чи не мотає. Можна ще багато різних дороботок тут зробити, наприклад, викрутити цей болтик, поставити туди шматочок пластику, закрутити, щоб вона не люфтіла, хоча це і так непогані такі, знаєте, жерлиці, профмонтажевські наче, то вони і так непогані, але можна ще багато чого вносити свого в них. Потім у мене йде такий прапорець, наче нічого необичного. Тут йде проволока і прапорець. Звичайно, він з заводу якби йде помаранчевий і все, і рівна оця проволока. Це я підгинаю для того, щоб воно на катушці трималося гарно. Потім я ще отут внизу підгинаю для того, щоб, знаєте, буває таке, що зараз збираю жерлицю швидко. От, чик, чик. Чому я оце підігнула отут внизу? Тому що у вас же буває таке, що ви вставляєте прапорець, і він отак оп-оп гуляє, да? А оця ця штука, вона отак от під нахилом трішки її вставляєш, трішки продвинув, і все. Він у тебе буде завжди рівний. Як я ще доробила свій прапорець? Отут буває, знаєте, таке, що він проклеєний і поганий клей, воно потім розлазиться і все, ти губиш прапорець, у тебе є тільки железка. Тож я взяла і прошила собі ще чорною такою ниткою, щоб воно точно трималось, ніде не злетіло і так далі. І ще свої жерлиці кожен помічає по-різному, хтось там, не знаю, пише якусь букву свого ім'я або ще якісь моменти. А от я написала собі, бачите, от десятка. Хочу піймати на яку жерлицю щуку на 10 кілограм. Тому мої жерлиці всі, як ви можете побачити, написано, що десятка. Що, буду розкладатись і детальніше це вам покажу. Так от, друзі, як я оснастила свою жерлицю. От у мене, бачите, йде трійник і от такий от флюр я от таким от образом я прив'язала свій трійник до флюра. Тобто оце повинно бути круглим таким, і воно має кататися, щоб карасику було більше ходу для того, щоб приваблювати нашу щуку.
Довжина повідця у мене на кожній жерлиці різна, тому що треба бавитися і гратися. Але я знаю, що один оберт моєї катушки – це 15 сантиметрів. Тут у мене далі все просто, клінчом прив'язана основна жилка і клінчом прив'язаний флюр. Далі йде у мене стопорок, ну і олівочка, грузик цей 5 грам. Так от у мене облаштована моя снасть на жерлицю. В першу чергу я перевіряю, яка тут глибина. Вставляю свою жерлицю. Ну, все як зазвичай. Опускається воно. Ого, нормально. Так, скільки у нас? Ну от, я знаю, що один оберт катушки – це 15 сантиметрів. У мене повідець десь 35 сантиметрів. Тож, мені треба зробити спочатку 2,5 оберти, це карасик буде на самому дні. Раз, два з половиною. І додатково, щоб його підняти від дна, я хочу зробити, тут зроблю 15 сантиметрів, тобто один повний оберт. Ну і все. Далі достаю свою жерличку і виставляю карасика. Карасика я чіпляю саме за верхню частину. Отак от і все. Він живий, активний, плаває собі і спонукає нашу щучку клюнути. Ще хочу сказати, що ставте саме цією міточкою до місця, де ви будете знаходитись, щоб ви розуміли, до якої жерлиці біжати, якщо декілька жерлиць вистрелить. І якщо мотає, то, звичайно, там є рибка. Ну і виставляю. Якщо у вас є вітер там і ви не хочете, щоб прапорець вам муляв очі, то ви його просто закручуєте. Це я вже поранилась. Ви його просто закручуєте і вставляєте. І тоді він вам не муляє очі, і все дуже класно і серйозно виглядає. Ну що, розставляємось далі і чекаємо на те, що нам скаже рибка. Фу, друзі, перше спрацювання у нас і така гарна мамальдичка. Дивіться, яка. Ой, <laughs> чуть в лунку не ушла. За краєчок губи. Ну, я не знаю, скільки тут. Нормальна така щука. Двушечка, я думаю, буде. От така, друзі, дивіться. Мамашечка до нас на жерлиці завітала. От Влад каже, що кіло 800, ну він не дасть заврати, бо він постійно тут і бачить цю рибу за краєчок губки. Спокусилась у нас перше спрацювання.
Фух, ну мені такий початок дуже <laughs> подобається. Будемо чекати на п'ятірочку, а може і на десяточку. Там подивимось. Ну все, таку класну ми з манго будемо відпускати. Іди сюди. Іди, отойди чуть-чуть. Отойди чуть-чуть. Отак от. Опа! Все, ушла. Манго, де вона? Ставте лайки і підписуйтесь. Гарний контент, і у нас там вже вистрільнув флажок. Напевно, вона вже клюнула і розвернулась. Та чекає на те, щоб її хтось підсік. Он, бачите, крутить знов. Ну що, підсікаю. Хорош вже бавиться. Ну тут щось невеличке, хоча не скажу я, що там прям дуже невеличке. Ні, нормально. Хоча легко пішла, то легко, то нормально такого опять. Стравлюю, бачите? Помаранчева жилка, як зручно. Що ти бачиш, куди йде жилка. Якщо буде за мала проволока, то... Ой, господи, лунка, то можна буде взяти просто і роздовбати, щоб собі не перерубати жилку. Та ні, ця вже маленька. Зараз ми її так... Ого, ну жару вона дає не як маленька. Зараз ми її... Ого! То може мені показалось, що вона невелика? Ні, ну нормально, чо. Нормальна щучка. Така, тільки флюр у неї в шахті. Не хочу, щоб флюр... О! Та ти що, друзі? Дивіться. О! Ай-яй-яй. Ну це вже у нас капець. Вони всі не даються просто сфоткатися. Дивіться, яка чиста риба. Ніяких подряпин практично немає на ній. Дуже гарна. Але тут же треба інструменти, бо вона себе вже і сама там поранила. Бо поки ми дійшли сюди, то вона вже це все дуже далеко заковтнула. І тому такі от у нас обставини. Така гарна щучка. Офігенна. Зараз іду за приборами і буду її відпускати. Порядок. Друзі, дивіться, звільняю щуку від приманки карасика. А тут подивіться просто, де цей карасик і як я її звільню.
Просто у самій шахті. Це капець. Я ніяк не можу достати її, тому я просто зрізаю отак от аж до самого флюра початку цей монтажик свій і так зрізала. Щучку кладу куди, не знаю. Та хай, напевно, тут лежить, вона нікому не мішає. А я зараз швидко нав'яжусь. Так, це просто от у мене є, виходить, жерлиця. Тут іде звичайний вертлюг. Далі у мене ідуть вже готові нав'язані гарні такі повідці гострі. Ну і я собі один повідець так от дістану зараз. Чікс є. Візьму запальничку, бо вона мені зараз пригодиться. І просто клінчом прив'яжу свій флюр до вертлюжка. І тепер просто в цю петельку, яка у нас є, і затягуємо. Все, затягнули ножницями Берклі. Не дуже багато. Десь отак. Ну і далі запальничка нам треба. От і все, ми припалили з іншої сторони флюрик. І отак от у нас це все відбувається. Я так розумію, що ти вже все, да? Приїхав вже, да, хлопчик? Замерз? Лапи вже красні. Друзі, у нас знов сработочка сталася, але поки що нічого не крутить. Ну, почекаємо. От така рибалочка на Cool Place. Хто хоче відкритись по щуці, по жерлицях, то welcome to Cool Place. О, такі полторашечка. Така, ну, може, кіло 800 теж, не знаю. Не маленька дівка. І одразу давай отуди. Оп. Пока-пока. Ну, такого карасика клюнула. Чудово. Я навіть замінювати його не буду, бо далеко йти. Наче рухався, а наче й ні.
Ладно, зараз схожу за новим карасиком. А ви викидаєте у лунку карасика чи залишаєте на березі? А ну-ка скажіть свою думку, напишіть у коментах, чи можна випускати його туди, чи він створює конкуренцію для вашої щучки. Я залишаю на березі. Тільки так. Дивіться, яка щука. 43-й чи 44-й, бо чоботи тільки чоловічі продаються. Воно, і отакий карасик. Поруч з нею. Стой, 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 стой. Стой. От така. Ну що, таку гарнюньку, реально трошечка увесиста, ми відпускаємо в її рідну стихію. Давай сама, ну. Носом рий. Де там твоя хатка? Така, еле в лунку пройшла. Все. Пока-пока. Клас. Супер рибалка, навіть не успіваю вам щось розповісти. У нас всі жерлиці практично скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість із 10 жерлиць у нас просто на берегу. <laughs> Це капець просто. Я не знаю, що вам сказати, я в шоці. Я більш ніколи, навіть якщо з кимось поїду, 10 жерлиць брати не буду. 5 – це просто з головою, потолком. Перенаживляємось, перезакидаємось і в бій далі. Чекаємо на якогось гарного трофея. Ну, почекаємо. О, да. Але невелика. Невелика щучка. Щось вона навіть не б'ється. Може, то не щука? Цікаво тоді, хто це там? Що таке? Прикиньте, подивіться, який у мене був живець. Реально великий. Я спеціально такого великого ставила, бо я знаю, що у нас з тієї сторони йде потік свіжої води, а плюс велика щука, вона любить такі прибережні участки. І у мене були думки, що треба ставити великого карасика, щоб вже так одразу на мамку. Я поставила, от у мене було спрацювання, но я нічого не відчула, не розміру щуки, просто не засікла. Хоча вона там була і вона крутила. Ну, Маємо, що маємо. Ми настільки довго до неї не бігли, щоб вона стільки скрутила і такий різкий, знаєте, от дивіться, все, кінцева станція жилки. Вона стільки скрутила із такого ривка, знаєте, воно не то, щоб петлями накидало, просто була реально, як на мене, то доволі таки достойна рибка. Друзі, а скільки ви жилки намотуєте собі на ваші катушки? От я наразі намотала 12 метрів. Тут у нас глибини, ну, максимум тут буде, напевно, 2 метри глибина, і то 2, я гадаю, що не буде. Ну і на вимотку залишається у нас 10 метрів. Я з таким розрахунком. Якщо б це була Десна або там Дніпро, то або якесь озеро, де я знаю, що є там, наприклад, або трофейна щука, або великі глибини, то там би я, звичайно, наматувала б собі 20, а то й 25 метрів, залежить від того, в якому місці я буду ловити. Напишіть мені, скільки ви намотуєте і яка ваша думка на цей рахунок. Ох, друзі, реально класна рибалочка на цій жерлиці. Це моя перша крига, на яку я стала. Я <laughs> реально кайфанула. Плюс хлопці сьогодні були, і вони кажуть, що сьогодні була роздача. Ми багато доволі таких хвостів піймали. У нас були такі трофейні щучки. Дуже сподобалась риболовля на жерлиці. Ще буду їздити на Дніпро, на Десну, ставити жерлиці на дикі різні озера, які я знаю, що там точно є риба. Ну, а що я хочу сказати взагалі за жерлиці і за свою снасть. Якщо ви хочете, щоб я показала вам відео детальний огляд на те, як я в'яжу свою жерлицю і що за що у мене в ній відповідає, для чого треба взагалі, то напишіть у коменті, типу, покажи, як в'яжеш свою жерлицю, і я вам це детально зніму. На Cool Place така прикольна природа, чисте повітря, гарні такі види. От я, наприклад, зараз бачу, як іде ліс, а далі йде той самий ліс і у тумані. Ну, це дуже красиво, як на оцих всіх камишах лежить цей сніг, як покриваються льодом дерева. Це дуже красиво. І, друзі, виїжджайте на зимові риболовлі, вони не холодні. Ті, хто думають, що на жерлиці скучна рибалка, да ні, не скучно, повірте. Ти постійно бігаєш, шукаєш рибу, знайшов рибу, намагаєшся переставляти жерлиці. Немає клювань, переставляєш з жерлиці. Там флажок вистрільнув, побіг, там щось придумав, зробив, є спрацювання.
порозмишляв собі, випив гарячого чайку з термосу. Ну, це кайф. Я вам реально рекомендую. Дуже класно. Це єдине, що нам, рибакам, приносить максимальне задоволення і відпочинок. Ну, а ми зараз потрішки почнемо збирати наші жерлиці. Потім, надію, що у нас буде якесь спрацювання, я це так само вставлю сюди. Потім посидимо трішечки з Владіком, поп'ємо чаю, поїмо якісь пироженки, поспілкуємось. Ну, отак от. Приїжджайте, друзі, на Cool Place. Тут дуже круто, тут насправді багато риби. Я взагалі, коли їду на Cool Place, я знаю, що я без риби не залишусь. Так що майте це на увазі. Cool Place то топ, приїжджайте.
Друзі, на отакій прекрасній ноті, з такими гарнющими видами, буду вже з вами прощатися. Гарно сьогодні видалась дуже-дуже активна риболовля. Тож всім дякую. Слава Україні, слава ЗСУ і всім па-па!